Мороз, или там сніг, или чистити дорогу, или посипати дорогу надо буде потрібно. Виїжджаємо, дивимося, ми це все, чергують наші чергові диспетчера, працюють і ночі, і днем в цей період. І люди, які жителі нашого міста, які частний сектор, які, е, може, там віддалений, тому що у нас згідно, подивіться, у нас є карта, яка узгоджена з поліцією, з нашим керівництвом. І тут є оце червоним, це первоочередна, які, де ми повинні чистити сніг, посипати дорогу. Оце первоочередна. Втора лінія, це ми тут перша, втора лінія оця, і це ми повинні робити. А коли ми вже закінчили, прочистили ці дороги, тоді ми е, їдемо вже частний сектор. Звісно, нам дзвонять на аварійну диспетчерську службу, на наш телефон диспетчера і дають адреса, де нужно прочистити. Ми всім відповідаємо, що первоочередно ми зробили, прочистили, а потім вже їдемо, записуємо і їдемо туди.